Ви грали проти багатьох суперників. Як ви можете оцінити Манчестер Сіті? Чи можна сказати, що їх команда вже одна з найвеличніших? Думаю, що питання величу доволі складне, але в них дійсно фантастична команда. І вони демонструють високий рівень гри вже декілька сезонів поспіль. Треба віддати належне за сталість їх результатів. Вони грають на цьому рівні рок за роком, і вони точно наблизились до великих команд. І звісно, вишенькою на торті може стати перемога в лізі чемпіонів. Зараз враховуючи їх форму, вони здатні обіграти кого завгодно. Тож віддаю їм належне. Я був в Сіті протягом сезону. Розумію, як там все працює. Цей клуб це неймовірно сильна та плавна машина. Тож в мене до них тільки повага. Хочу навести шокуючу статистику у цьому сезоні Холланд забив 36 голів, саме стільки забив Челсі. Скажіть, що особисто вас захоплює в цьому футболісті? І як ви плануєте блокувати його дії у майбутньому матчі? Що ж, Верлінга, фантастична статистика. Статистика Челсі це окреме питання. Я дуже поважаю цього футболіста. Під час свого першого сезону в Челсі я намагався його підписати, але вочевидь це не вдалося Але високий рівень гри цього футболіста одразу кидається в очі. Ще під час передсезонної підготовки все було зрозуміло. Мені подобається спостерігати за такими гравцями. В нього яскрава особистість, і в нього є спортивний голод, жага до перемог. Що стосується того, як ми будемо йому протистояти, по-перше, потрібно добре розуміти, що від такого футболіста у будь-який момент матчу можна очікувати чого завгодно. Тож, перше, це визнання, і звісно, нам самим потрібно зіграти якнайкраще для того, щоб його стримати. Іноді надважливі матчі, такі як матч проти Реалу, дещо збивають фокус команди, але матч проти Челсі дає вам можливість стати чемпіонами АПЛ. В мене дуже хороша пам'ять. І я добре пам'ятаю, як ми грали проти Манчестер Юнайтед. Ми могли перемогти в АПЛ. Ми вели у рахунку, а потім програли. І також був матч проти Астон Вілле. За 20 хвилин до кінця поєдинку ми все ще не були чемпіонами. У такі моменти через команду проходить дуже багато емоцій. Це потрібно контролювати і зберігати концентрацію. Зараз ми намагаємося не навантажувати самих себе. Тому що це може призвести до руйнівних наслідків. Ми рухаємося поступово для того, щоб завершити сезон якнайкраще. Пеп, враховуючи те, як грала ваша команда у матчі проти Реалу, У тому поєдинку ви дійсно домінували, незважаючи на тиск. Напевно, це дає вам відчуття впевненості у команді, що вона здатна вигравати у важливих матчах. У цьому сезоні ми робили це багато разів. Особливо це стосується півфіналу Ліги Чемпіонів. На цьому тижні ми дійсно грали проти найкращої команди, тому що за 13 років вони 11 разів грали у півфіналах. І я навіть не пам'ятаю, скільки разів вони перемагали у фіналі. Тож зіграти так проти мадридського реалу це дійсно дає нам впевненість у собі. Але також ми грали так само проти Арсеналу, проти Ліверпуля. Проти Юнайтед і багатьох інших команд, тож я можу сказати, що ми і без того відчували, що ми сильні, ми впевнені у собі і так плануємо знову перемогти в АПЛ. Ви сказали, що перемога в чемпіонаті найважливіша для вас. Вона буде п'ятою в історії англійського футболу. Лише три тренери перемагали в АПЛ більше ніж п'ять разів. Як особисто ви почуваєте себе, розуміючи цей факт? Як тренер і раніше, як футболіст, але в основному як тренер. я відчуваю себе частиною чогось більшого. Тож я ніколи у житті не приписував результати саме собі. я частина цього успіху. Цього я не заперечую. але без тієї колосальної роботи, без тих рішень, що приймала дирекція клубу, це було б неможливо. Я частина цього успіху, і цим я дуже пишаюсь. Зараз ми знову маємо можливість перемогти в АПЛ. І я дуже щасливий цьому факту. Я дійсно дуже, дуже задоволений. Але я не єдина людина, що привела до цього результату. І це працює в обидва боки. Ми вийшли у фінал Ліги Чемпіонів, а раніше. Програвали у фіналі, і тоді я не відчував, що я єдиний, хто відповідає за цей результат.